Доброго дня! Вас вітає інтернет-магазин, і зараз ми проведемо коротенький огляд зарядного пристрою 12,6 вольта на 2 ампери. Розпаковуємо його. Варто зазначити, що даний зарядничок використовується для зарядки літій-іонних батарей 3S, тобто 12-вольтових. Спочатку переглянемо характеристики і побачимо, що напруга вихідна становить 12,6 вольта на 2 ампери. Щодо нашого штекеру, як переглянемо так, він є стандартний, зовнішній його діаметр 5,5 мм, внутрішній 2,1 мм. Варто зазначити, що на самому корпусі, як бачимо, у нас є світодіод і він змінює свій колір. Тобто під час зарядки він горить червоним, а при досягненні уже максимального рівня заряду він світиться зеленим, також світиться зеленим, коли підключаємо зарядник на холосту. В чому ми зараз переконаємося? Ми його підключаємо і бачимо, у нас засвітився зеленим, і у нас йде мінімальне споживання 0,2 Вт. Для того, щоб переглянути, яка напруга є вихідна, беремо мультиметр, включаємо підсвітку і заміряємо. Бачимо, вихідна напруга 12,69 вольта. Так, це добре. Тепер для того, щоб продемонструвати процес зарядки, беремо батарейку. Збірка 3S, 3 літій-іонні акумулятори, вони розряджені до 3 вольт, ну, тобто майже в нуль. Підключаємо штекер. Бачимо, у нас змінюється колір горіння світодіода на червоний. І потужність, відповідно, у нас підскочила до 24,7 Вт. І таким чином ми зараз візуалізуємо і дивимося, яким чином іде процес зарядки. Це було коротеньке відео з приводу даного зарядного пристрою. Вам на все добре та до побачення.